Зараз будемо руйнувати твій страх чужої думки і осуду. Дивись, люди проєктують себе на тебе. Тобто, якщо я бачу щось красиве в людині, це тому, що це є в мені. Тому що як я це побачу, якщо я не знаю цього, не розумію цього. Якщо я бачу, наприклад, там якусь зірку, да, і я думаю, блін, от у нього така там посмішка красива, або там вона так класно ось рухається, так під такт, під ритм. Як я зрозумію, що це під такт, під ритм, якщо я сама не розумію цього, як це під такт, під ритм, якщо я сама не можу порухатись, якщо я сама не відчуваю цього ритму, розумієте? Як я побачу цю посмішку, да? Якщо я це роблю своїми очима, це чисто моє сприйняття. Ми всі не дарма такі схожі. Очі, ніс, губи, все одне і те саме, в принципі, то розумієте? Тому що ми все і є якби одне ціле, просто проживаємо індивідуальний досвід. І ви, коли думаєте про те, що от я там щось зроблю, зараз якось проявлюсь, і ці люди мене сприймуть, це его. Тобто ваше его, воно через оцей сором, я в своєму телеграм-каналі, у мене є дуже класний пост там «Сором як тінь гордині». Коли я не можу донести, от через мене говорить Всесвіт. Ви зараз навіть не мене оцінюєте, а більше сприймаєте те, що я кажу. Да? Якби я думала, як мене будуть оцінювати, мене як его, як Еліну, я б взагалі три слова б не зв'язала. А я сприймаю себе як людину, як Всесвіт. Тобто, як з вами ще буде говорити Всесвіт, як не голосом інших людей, як незрозумілою для вас мовою. Да? Тому ти пропускаєш через себе і доносиш, да? І так з усім. Це творчість, це слово. Ну, ви творите на будь-якому рівні, це не обов'язково тільки творчість, як така, там, пісні там якісь, да? Це і словами говорити, це будь-що, що ви робите, ваше ремесло будь-яке, да? Ви якби людям віддаєте, через вас Всесвіт це пропускає. Ось так сприймайте, розумієте? Ви не просто там якась там Марина там, або Сергій, да? І от мене зараз будуть всі осуджувати за мою думку. Та ні, ні, вони сприймуть тільки те, що є в них в голові. Тобто я створюю, ви сприймаєте. І питання навіть не в тому, що я створюю, а в тому, що до вас донесеться, що ви засвоїте взагалі з того що, потоку, да, що я сказала, як точно, що потік. Чому там оці всі можуть там якісь там карти Таро, їх там засуджують чи ще щось там кажуть. Вони чому можуть працювати? Бо да, вона розклала там на 10 тисяч людей ці карти. А кожен сприйняв своє для своєї ситуації і зрозумів свій знак, і це дало йому там поштовх свій, тому що сприйняття своє, воно так працює, розумієте? Так, тобто я сприймаю. Тому люди просто дивляться на вас, бачачи себе, себе, себе. Вони бачать себе, свої травми, свої болі або навпаки свою красу, свої там якісь моменти, розумієте? От і все.